Пані Людмило, от як ви сприймаєте ось цей масив кадрових перестановок? Виглядає так, що всіх кудись переставлять і перезмінюють з того, що ми спостерігаємо останні дні в Україні нового року.
<laughs> Да. Ну, дійсно, дещо неочікуване це все відбувалося, тому що і на ну, напередодні Нового року ми бачили, вже багато було анонсів щодо змін і щодо призначення. А дійсно, Новий рік у нас тільки початок, а вже такими от подіями, багато, багатий на, на події, особливо в внутрішній політиці. Але з чим це пов'язано? Ну, це тільки одна відповідь. Президент дійсно перезавантажує повністю таку свою вертикаль і більш її мілітаризує стосовно, враховуючи те, що зараз я ж, у нас дуже складний перемовний процес, і враховуючи ті складнощі, особливо, що відбуваються на зовнішній рамці, а ми знаємо і це, що стосується Сполучених Штатів Америки, Америки, і що стосується дійсно наших європейських партнерів, що стосується Росії. Тобто, враховуючи оцю всю е, геополітичну турбулентність, коли кожна країна починає більше е, зважати на свою внутрішню політику і більш займатися своїми, так, е, підсилювати свій внутрішній такий вектор, щоб потім якось тримати якось геополітичну рамку. А враховуючи, що Україна у нас війна продовжується, ми бачимо, що Російська Федерація ну явно не збирається не йти поки ні на які перемовини. А так, якщо прослідкувати за брифінгом, да, який давав президент, він же навіть там заявив, що ну, він розглядає два варіанти.
Угу.
Да. Варіант А – це якщо дійсно нададуть такі гарантії і що війна швидко завершиться, ну, то це по одному вектору вони будуть планувати, так говориться, і кадрову політику. А є варіант Б. Варіант Б – це якщо Росія, ну, от вона повністю зриває перемовний процес, а ми бачимо, що вона дійсно поки зриває перемовний процес, і потрібно буде таке певне підсилення. І тому він навіть зауважив, що от по плану Б, то дійсно будуть такі великі кадрові ротації. Тому ми на сьогодні і спостерігаємо, що в Офіс президента України очолив військова людина, пан Буданов. Але ви знаєте, ще напередодні, коли дійсно пан Буданов він був в цьому шорт-листі, а коли розглядалися, які будуть кандидатури, і навіть йшли перемовини, що можливо буде Буданов, то навіть тоді вже говорилося, що враховуючи, що все-таки він військовий, що потрібно буде підсилити його політичною, дипломатичною такою компонентою.
Угу.
І ми бачимо, що це дійсно відбулося, і пан Кислиця зголосився стати таким першим заступником. Тому ми можемо сказати, що, в принципі, Офіс президента, він буде йти двома треками, військовим треком, яким буде займатися пан Буданов, а, і дійсно дипломатичний отакий трек, який повністю буде займатися ним Кислиця.
Угу.
І особливо, скоріше, те, що от дійсно мене зацікавило, це Те, що заявив президент, що стратегічну аналітику Офісу президента буде от передано на ер ен бе о. Я думаю, що саме от цим напрямком теж буде займатися пан Кислиця. Якщо і це все дійсно пов'язано з тими складнощами, які ми зараз спостерігаємо на зовнішній рамці. Тому що ніхто не знає, яка дійсно буде подальша політика Сполучених Штатів, враховуючи нинішні події, і яка буде дійсно політика Європи, враховуючи, що вона дуже залежна від, до, ну, залежна і мілітарно поки, і економічно дійсно від Сполучених Штатів.
Угу.
Тому і по пану Кулебі це теж дуже цікава така інформація пройшла, тому що, ви знаєте, я не думаю, що він буде дійсно очільником С З Р, але тому що, да,
От. Ну, просто служба зовнішньої розвідки – це говориться про розвідника, тобто, ну, ключове – це розвідка.
Да.
До чого тут дипломат?
Да, тому мені здається, що це просто, ну, такі, е, ну, дещо прощупування, можливо, ну, якісь вкиди, якісь там, ну, погляди певні, що можливо, але все-таки, якщо ми подивимо, ну, саме прочитаємо те, що сам сказав президент, коли зустрічався з паном Кулебою, він сказав, що підсилення саме ролі України, от дипломатичного вектору на е, зовнішню рамку. І оце дійсно, оце більше підходить до пана Кулеби. І, скоріш за все, враховуючи, що зараз от, е, в світовій політиці пішла така от мода на те, що е, президенти собі е, обирають або призначають певних радників, які ведуть перемовні треки, перемовні процеси, то я думаю, що скоріше, що пан Кулеба розглядається саме у векторі, е, можливо, це буде радник з якоїсь безпеки, політичної якоїсь безпеки, але це буде більш пов'язано все-таки з дипломатичною лінією, а не з лінією розвідки, тому що дійсно ви праві, ну все-таки, хоч це й державний орган, але це все-таки розвідка, яка виконує, там у неї дуже великий об'єм, вона розвідка і в політиці, і в економіці, військово-технологічно, там, там такий великий вектор, і це дуже специфічна сама організація, специфічна інституція, отак скажемо.
Угу.
І щоб в ній розбиратися, треба, в принципі, знаєте, виходити з якось щабель за щаблем, підніматися в ієрархії цієї інституції. Пан Кулеба, він гарний дипломат, але все-таки розвідка – це досить інше. А от що стосується дійсно, можливо, враховуючи, що сьогодні, я ж говорю, зауважу, йде дуже складний політичний оцей трек перемовний, то підсилити його паном Кулебою, то чому б і ні, враховуючи його великий досвід саме от дипломатичної служби. І все-таки це чотири роки очільник Ем Зе Ес України був. І до цього він, ну, ви знаєте, він вийшов з дипкорпусу, і, це, і він добре розуміється на цьому, добре розуміється на тому, які дипломати де працюють, і дуже в нього, в принципі, дуже багато зв'язків. А ми ж знаємо, що, ну, от, якщо ми спостерігаємо, да, за Сполученими Штатами, як вони, от, відбувається їхня політика, ми ж бачимо, що все е, основою їхньої політики Трампа це є такі е, зв'язки між особами, між людьми.
Угу.
І от, ну, як, наприклад, там Уіткофф, да, і Дмитрієв, да, зі сторони Росії, там, е, допустим, там зараз Кушнер, е, також певні такі особистісні, отак я би сказала, зв'язки. То і, і зараз це дійсно використовується в новій диплом, в новій формі оцієї такої диплома, дипломатії зовнішньої. Тому пан Кулеба, як ніхто, дійсно може підсилити оцю таку нашу зовнішню дипломатію, де як говориться, міжособистісні зв'язки дуже багато відіграють.
Угу. Стосовно перетасовок кадрових в системі Служби безпеки України, поки що без посади залишається, ну тепер будемо вважати вже колишній перший заступник Василя Малюка Сергій Андрущенко. От в мене запитання, чи може бути такий варіант, що саме Сергій Андрущенко може очолити службу зовнішньої розвідки, пані Людмило? Тому що насправді в нього є послужний список і непоганий, і в принципі я трохи здивована, що якби його зняли, але поки що без конкретного призначення. Тому запитання, чи може вихідець зі Служби безпеки України перестрибнути на посаду служби зовнішньої розвідки, умовно кажучи?
Ну, в принципі, враховуючи, що Служба безпеки України – це все-таки теж велика інституція, яка теж займається, і в них є підрозділи, які займаються розвідданими, ми ж знаємо, і які і певні операції вони проводять, і зовнішні, і внутрішні, ну, більш зовнішні, да, от ми знаємо, там цікаві операції, спецоперації були, то чому б і ні?
Угу.
В принципі, переформатувати, ну, свою діяльність на очільника С З Р можливо, тим більше, що дійсно пророкують, що ця особа займе цю посаду. Але тут буде важливо е, саме, ну, будемо, від президента України багато що залежить, тому що все-таки він зараз займається оцією такою будівництвом цієї конструкції, да, яку ми ще до кінця дійсно не розуміємо, але ми розуміємо, що він її мілітаризує більше.
Угу. Ну так, звичайно.
Тобто більше військових з'являється е, саме от в оточенні Офісу президента, в самому Офісі президента, і саме більше е, оці кандидатури, вони якось розглядаються більш детально, хто що очолить, хто буде заступниками навіть.
Але, угу.
Тому я говорю, тут так, так,
Пані Людмило, вибачте, що я просто час підпираю, але дивіться, ви кажете, що президент мілітаризує, але з іншого боку, в Міністерство оборони міністром приходить цивільна людина.
да.
Змін в Генштабі поки що не анонсує і швидше за все Зеленський цього не буде робити. Питання, чому є зі Служби безпеки, з контррозвідки, з військової розвідки оці от перестановки, натомість зі Збройних сил України, а є люди, які справді відповідальні за успішні операції, чому цих людей на даному етапі, якщо говорити про мілітаризацію і про те, що, можливо, війна триватиме, тому що є складнощі з мирним треком, чому зі Збройних сил України немає ось таких от переміщень кадрових і підвищень?
Тому що запрос, в принципі, запит на Міністерство оборони на сьогодні, враховуючи, ж говорю, що нам ця все-таки структура досталася з Радянського Союзу, і там дуже ще до цього часу багато цієї радянщини, що саме дійсно, якщо це буде пан Федоров, що він якось діджиталізував повністю.
Угу.
А особливо, що стосується закупівель, а саме основне, що стосується дуже тригерного питання, це мобілізації. Тому що ми знаємо, ну, у нас питання бусифікації ніхто не відміняв, і треба щось робити із цифровізацією цього процесу.
Угу.
І, на жаль, поки це, ну, якось підвішено повністю це питання, а воно тільки визиває дуже багато негативу. І я думаю, що саме пан Федоров, йому буде поставлене завдання, те, що він вміє дуже гарно робити, це цифровізувати Міністерство оборони і відкинути оці вісімдесят відсотків радянщини, яка там є. А він це може робити, ми бачили, що по Мінцифрі.
Угу.
А для військової компоненти, ну, там, ви знаєте, там є пан Сирський, який все-таки в нас головком, який займається цим військовим напрямком. Я думаю, що це вони будуть працювати в певному, це такий, такий дует буде, і буде їх підсилити ще інші військові. Скоріше це так буде. Тому що я ж говорю, а пан Федоров саме буде виконувати ту певну функцію, от яку я говорю, діджиталізація, це цифровізація Міністерства оборони, тому що в такому вигляді, в якому зараз Міністерство оборони, далі бути не може. Ми не знаємо, потрібно буде повністю, я ж говорю, вивести на біле світло і закупівлі, і багато інших процесів, а особливо відкинути ту бюрократію, яка нам залишилася за радянських часів, і дійсно щось вирішити з питанням цифровізації, мобілізації. Тому що, ну, я говорю, це переходити на нові форми, і от саме в нього буде стояти, скоріш за таке завдання.
Але дивіться, ви кажете, що Олександр Сирський, але ми знаємо, що був запит від військових і, і чимало хто говорив, піднімав питання стосовно доцільності перебування Сирського на посаді головкома. І навіть пропонували тих успішних молодих командувачів, які себе проявили, щоб зробити, вибачте, ось цю заміну. Я не хотіла б, звичайно, посилатися на дописи Мар'яни Безуглої, але вона писала, що з приходом Федорова Сирському швидше за все сплетуть, даруйте, по столи. Ну, ось отак от можна було трактувати цей невеличкий допис, що вона писала. Тобто вона очікує все ж таки заміни, хоча потім згодом вже Зеленський сказав, що змінювати Сирського не буде. Все ж таки, можливий конфлікт між Федоровим і Сирським? Чи не буде цього конфлікту? І, звісно річ, якщо буде, то кого, умовно кажучи, можуть посунути, на вашу думку, пані Людмило?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що коли президент призначає Федорова, да, просить його, просить, да, перейти на це міністерство і заявляє про те, що він залишає Сирського, що він буде, очікує на якийсь від них конфлікт.
Так. Угу. Угу.
Я не думаю, що цей конфлікт буде. Інакше, якби б це було б, то, я, то б дуже б, враховуючи оцю зараз його перезавантаження, отаке велике перезавантаження оцього всього конструкту, то він добре враховував би те, що, можливо, потім буде конфлікт.
Угу.
І, можливо, ну, Можливо, потім щось і буде, але я не думаю, що це буде на початках, отак будемо говорити.
Угу.
Потім ми побачимо, але спочатку цього дійсно не буде, і в них будуть, скоріше, розділені повноваження. Все-таки Федоров буде займатися тим вектором, який, якої від нього чекає президент. А все-таки Верховний головнокомандувач – це його прерогатива, і пан Сирський, і пан Федоров.
Угу.
Тому я говорю, призначаючи Федорова, він враховував те, що як, ну, зауваження пані Безуглої, отак. Але все-таки, якщо він на це пішов і зауважив, що Сирський залишається, то він добре розуміє всі процеси.
Спасибі, спасибі, пані Людмило, вам за розмову. Людмила Покровщук, докторка філософії, експертка з зовнішніх та внутрішніх політик, була, була у нас на зв'язку. І аналізували ми кадрові, кадрові рокіровки, які здійснює зараз президент України Володимир Зеленський.